Додам інформацію, яка з'являється прямо зараз від речника ем зе ес Георгія Тихого у Твіттер, що на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції було пошкоджено резервуар з дизельним пальним. За його даними, палива, яке вилилося з пошкодженого резервуара, вистачило, щоб живити аварійні генератори станції протягом двадцяти п'яти днів. І написав Тихий наступне, що росіяни не тільки вкрали станцію, а й не в змозі забезпечити її елементарну безпеку. Цей інцидент – прямий результат нерозважливої заміни ліцензованих українських фахівців на некваліфікованих тимчасових російських операторів. І речник Міністерства закордонних справ вважає, що якщо цій ситуації дозволити тривати, це призведе лише до нових аварій, до нових небезпек. І він підкреслив, що необхідно повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль України. Це єдиний спосіб взагалі запобігти подальшим таким подібним інцидентам. Сили оборони України не завдавали ударів по російській енергетичній інфраструктурі у Курській і Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Як зазначили у Генштабі, заяви російського міністерства оборони про нібито порушення Україною умов припинення вогню щодо енергетичних об'єктів не відповідають дійсності.
двадцять п'ятого — двадцять шостого березня Сили оборони України не завдали ударів Б П Л А по енергетичних об'єктах Росії у Курській і Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму.
У Генштабі зауважили, що російське військове відомство поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу пропаганду та типові російські спроби обманути увесь світ. Україна узгодила зі США перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія повинна припинити в межах угоди про часткове припинення вогню. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на коментар Міненерго у міністерстві. Запевняють, що США знають про вимоги Києва щодо енергетичного перемир'я. Вони погоджені із Вашингтоном. У Міненерго заявили, що Україна передала та узгодила з американською стороною типологію об'єктів по усіх об'єктах енергетичної інфраструктури в межах домовленості про зупинку взаємних ударів. Це стосується електроенергетичного, нафтогазового комплексів, атомної та вугільної промисловості, енергетичного машинобудування, виробництво, виробництва енергетичного обладнання. Водночас у переліку, який російська сторона називає погоджений зі США, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. Таке ставлення до мирного процесу – це, по суті, ще одне підтвердження того, що Росія не шукає миру, а тільки намагається послабити і знищити країну, завдаючи удари по її найбільших вразливих точках. Така поведінка є наочним прикладом того, як Росія навіть у ситуації припинення вогню не відмовляється від агресії і продовжує руйнувати Україну При цьому несе смерть і біль. Що буде, якщо Росія порушить домовленості про перемир'я на морі? Відповідь озвучили в Офісі президента. У разі порушення домовленостей про перемир'я на морі з боку Росії повинна бути реакція Сполучених Штатів Америки. Вашингтон має застосувати заходи у відповідь. Про це повідомляю з посиланням на заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкву в ефірі телемарафону.
Сполучені Штати говорять про те, що потрібна країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Вони говорять про те, що це можуть бути країни інші. Зокрема, звучала Саудівська Аравія, де вчора відбувалися переговори. Сполучені Штати виходили з цією пропозицією до Саудівської Аравії.
Жовква наголосив, що технічне порушення режиму тиші мають фіксувати монітори і передавати інформацію США. Після цього Вашингтон повинен реагувати відповідно.
Далі Сполучені Штати, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідні дії. Адже ми говоримо про те, що Сполучені Штати є фасилітатором виконання таких домовленостей. Якщо домовленості порушуються, Сполучені Штати мають реагувати.